Вітаю, мене звати Олена Ковальова. Це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою астрологиною Анною Вегалес. Вітаю вас. Добрий день, Альона, і всім глядачам. Привіт! Рада вас бачити, і сьогодні хочемо записати такий. Великий випуск ну може сказати не великий випуск, а загальний більше випуск про те, власне яким буде місяць, яким буде останній місяць цього року, 2025 грудень. Давайте спочатку перед тим як розглядати якісь певні аспекти, яким буде взагалі грудень для українців. Грудень це місяць, коли ми проживаємо в останній транзит Плутона по Сатурну в гороскопі України. Це досить складний астрологічний період, який ми з вами проходили останні два з половиною роки. І це містерія переродження. Плутон це планета, яка не залишає можливостей нам бути у тому самому стані, у тому самому. Відчутті і держава, як така, і ми всі з вами наші цінності завдяки транзиту Плутону, дуже складному періоду, ми абсолютно перероджуємося. А це стосується і наших кордонів, і політичної системи, і наших цінностей. І я говорила багато разів у астрологічних прогнозах про те, що до кінця грудня ми будемо розуміти, з якими результатами ми з цієї війни виходимо. Ну, фактично. Цієї трансформації. І не випадково саме зараз ідуть розмови дуже активні і про мир, і про те, що війна може завершитися. Є багато нюансів. Я зараз про них розкажу не все так просто. Але ми сподіваємося на те, що дійсно ми наближаємося вже до кінця цієї, з одного боку, жахливої, з іншого боку, надзвичайно потужної трансформації для кожного українця. Якщо говорити про найближчий астрологічний важливий момент, це повня. 5 грудня в ніч з 4 на 5 ми будемо з вами проходити повнолуння на осі знаків близнюки-стрілець. І повня, вона розкриває ті тенденції. Які були закладені на новолуння. А давайте подивимося, що у нас відбувалося на новолуння, яким воно було. Це період 20 листопада, тобто там плюс-мінус декілька днів, давайте скажемо так, з 18 по 21. Це було досить складне новолуння, воно було в знаці Скорпіон, з'єднані з, з Ліліт або Чорним місяцем, Меркурій ретроградний. І я говорила в своїх прогнозах про те, що саме цей час дасть нам велику кількість. Кількість складної інформації, маніпуляцій, брехні, викривлення інформації, голосних заяв політиків, тиску, тому що скорпіон пов'язаний з темою влади і тиску безкомпромісних ситуацій, і саме в цей час з'явився відомий всім нам 28-пунктовий так званий план миру, насправді план капітуляції. І вся ситуація, яка закручувалася навколо цих подій, і скандали зі злиттям розмов росіян і американців. І е, також Трамп був е, і залишається у скандалі з Епштейном і його зв'язками з цією жахливою всією компанією. Е, тобто час був максимально насичений, максимально гострий і максимально емоційно складний. Я говорила в своїх прогнозах про те, що там будуть звучати певні політичні заяви і пропозиції з подвійним потрійним дном, дуже багато маніпуляцій, дуже. Багато Багато брехні. І от до чого я це все веду? До того, що повнолуння, повня, яка от зараз цього тижня у нас буде з вами, це розкриття. Фіналізація тих процесів, які були запущені в період новолуння, тобто 20 листопада. А я думаю, що ми з вами цього тижня почуємо багато заяв і піде багато інформації про те, що насправді зараз відбувається. Тому що ми бачимо, що так, переговори йдуть, якісь йдуть дипломатичні процеси. Але якщо оцей 28-пункт план нам одразу розкрили, показали його дуже активно. Активно обговорювали, що насправді зараз відбувається, ми не знаємо. І, от, повня – це завжди період, який із тіні. Дістає все те, що було приховано, все те, що було закрито, той потенціал, який накопичувався. Тому я думаю, що буде багато е, нам що зрозуміло, прийде ясність, прийде розуміння того, що нам пропонують, які у нас є можливості, е, які були процеси закулісні і чого хоче рашка у цій ситуації, тому що вона є такою темною. Е, ну, я не хочу навіть назвати це конячкою, тому що це якась значно. Гірша тваринка, ну тобто е вони явно привнесуть якісь коливання і зміни. Ми поки що не знаємо, якою буде відповідь Рефії, але там не буде простого так, там не буде простої згоди. Швидше за все, там будуть дуже серйозні провокації, і ми це побачимо з вами ближче до 11 грудня. Чому? Тому що саме 11, тобто 9, 10, 11 грудня, оці дні я би назвала вирішальними. Оскільки там буде повторюватися астрологічний аспект, який ми бачили з вами на небі з 18 по 21 листопада. Там знову Меркурій з'єднається з ліліт з чорним місяцем. Це така точка, яка відповідає за провокації, за маніпуляції, за викривлення інформації. І Меркурій буде проходити опозицію з Ураном. Уран це планета несподіванок, революційних настроїв, абсолютно неочікуваних змін. коли Вся ось ця лінійка, всі кроки, які вибудовували політики, дипломати навколо теми мирних перемовин і зупинки війни, все це може на 180 градусів повернутися. Дуже неочікувано. Тому нам потрібно пройти оці критичні точки, подивитися, що буде відбуватися. Але я ще раз хочу підкреслити, що. Повня дасть нам розуміння заколісних процесів, ясність, а наступний хід Ерефії ми побачимо швидше за все, ближче до 11 грудня. Вже після 15 грудня для України наступає досить гармонійний перспективний період з точки зору дипломатії. З'являються позитивні астрологічні аспекти, які дають нам успіхи дипломатичні, і я дуже хочу, щоб це саме так і відігралося, щоб нарешті ми дійшли до можливості дійсно підписати документи, підписати мирні домовленості, зупинити війну на вигідних і чесних і справедливих для нас умовах в першу чергу. Але Тут може бути дійсно така, знаєте, зупинка, от коли ми не доходимо трошки, не доходимо буквально, не вистачає. Ну, знову ж таки, ми розуміємо, кого там і чого не вистачає. Тому що ця ситуація, на жаль, не залежить від нас, не залежить навіть на 100% або там на 50% від західних наших партнерів, від Європи. Рашка, як завжди, в останній момент вони дуже люблять якби ставити крапку якимсь девам. Тому є вирогідність, що грудень не дасть тих результатів, які нам би хотілося. Але все одно, друзі, шанси у нас є, можливості у нас є. Будемо сподіватися, що наражку натиснуть досить добре, це єдине, що може спрацювати. Дуже серйозний тиск. І у них наступає такий період, який Можна назвати обмеженнями з боку їх так званих партнерів, а для них буде досить складний період, він триватиме. Ще досить довго, ще десь півроку точно, коли вони не будуть отримувати тієї допомоги, яку вони очікували. Це економіка, це сировина, це якісь там технічні, технологічні там, не знаю, постачання, ресурси, які вони хотіли мати. Ті країни, які їх підтримували, будуть все більше і більше затискати рашку. В якісь рамки, давати їм зрозуміти, що потрібно або більше платити, або давати більше якоїсь вигоди, і ставлення до них з боку світу буде все більш і більш жорстким. І саме тому вони зараз тиснуть максимально, тому що вони розуміють прекрасно, що не буде їм світ давати більше можливостей. Вести війну так, як вони собі це уявляють. І е, зараз, от те, що з нами відбувається, це останнє проходження Плутона по Сатурну в гороскопі України, це для них фактично остання можливість відхопити, захопити, відірвати собі те, що вони можуть і, і хочуть, і сподіваються, але, звісно, їм це не вдасться так легко. Е, і далі, е, друзі, що важливо зрозуміти. А вже кінець грудня ми виходимо з цієї трансформації. Це не означає, що війна закінчиться в один день. Але ми всі сподіваємося на це. Це означає, що найскладнішу таку темну, темну частину, скажімо, от цієї історії війни ми пройшли з вами, ми її подолали. І далі, 26 й рік, у будь-якому разі це поступове завершення інтенсивності бойових дій, це зупинка конфлікту. І наступне вікно можливостей для нас настає. В перемовинах, це друга половина січня і до майже кінця лютого. Оце якщо зараз у нас все зривається, а таке може бути через рашку, то наступна для нас хороша можливість, хороша справді це вже друга половина січня і лютий місяць. Далі там трошки гірша ситуація. Не буду зараз про це говорити. Думаю, що варто повернутися до грудня, тому що я так трошки вийшла за рамки цього місяця. Ні, якраз загалом це добре, що ви поділилися такою детальною інформацією про те, яким що загально чекає українців. Я думаю, що про приятливі нас приятливі дати грудня. Ми поговоримо ще у наступних випусках, але це хороші новини, особливо від астрологині, яка зробила попередження для наших глядачів про. Знаєте, дуже не височає зараз позитиву, і хочеться вірити, що дійсно найстрашніше українці вже пройшли і попереду лише класні позитивні новини. Я хочу подякувати вам і зробити такий невеличкий анонс для наших глядачів, що в наступних випусках ми з вами поговоримо більш детально. Про грудень, про те, які сприятливі дати і несприятливі дати місяця будуть очікувати українців. Ну і вже ж зробимо окремий гороскоп щодо кожного знаку зодіаку. А я хочу подякувати вам за цей випуск і до зустрічі у наступному. Дякую, до побачення!